Добрий день, малята! Погляньте, хто це до нас сьогодні завітав у гості? Так, це котик Мурчик. Діти, а як ми гукаємо котика? Так, ми кажемо йому киць-киць-киць. І котик швиденько біжить до нас. Малята, а котик як говорить? Вірно, мяу, мяу. Діти, котики дуже домашні та ласкаві тваринки. Вони люблять, коли їх гладять по спинці. І тоді вони муркочуть і говорять: мур, мур. Я сподіваюся, що у вас, малята, у кожного вдома є свій котик. Так? А давайте зараз послухаємо та вивчимо вірш про котика. Приготувалися? Слухаємо уважно. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик. І кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно пляму у кота. А тепер повторюємо разом зі мною. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик. І кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно пляму у кота. Молодці! Нашому котику дуже сподобався віршик. І він дякує і говорить: до побачення! Тож до зустрічі, малята!